Перед початком змагань учасники випробовують трасу.
Немає там тільки Донецької, Луганської області у нас і немає Западної України, скажімо там. Ну, Чернівці, якби це не їхній регіон, вони сюди не приїхали. А так на сьогоднішній день у нас навіть з Придністров'я, з Молдавії є учасники і з усієї центральної України. Наскільки я розумію, на сьогоднішній день в країні дозволені масові заходи, які проводяться на відкритій території, то особих ми там якихось, ну, заходів для людей не проводимо. Траса на сьогоднішній день у нас два кілометри триста метрів.
За годину до старту мотоцикл Віктора Костроби з Дніпропетровської області зламався. Говорить, приїхав на змагання не за перемогою.
Мне интересно просто покататься. Вот и все. Потому что мотоцикл купил поздно, уже в сорок пять лет. Ну, просто интересно. Кум моего племянника. И вот как-то он себе купил. И вот я у него взял, проехался и, и себе купил.
Оглядає мотоцикл перед стартом тридцятидворічний житель Кривого Рогу Роман Бегма мотокросом, говорить, займається майже двадцять років. Цей вид спорту називає одержимістю.
В районі, в якому я мешкаю, е- був мотоклуб. Я з дитинства ходив поруч з батьками і дивився, мені дуже подобалось. І все дитинство мріяв, мріяв е- стати одним із них, одним із мотогонщиків. Батьки були проти цього всього. А в один прекрасний момент прийшов, записався на секцію і почав займатися. Просто насолодитися не цікаво, треба йти до перемоги. Тому, звісно, перемагати приїхав.
Подивитись на змагання прийшли три з половиною сотні відвідувачів, говорить поліцейський Михайло Логвиненко.
Забезпечується публічна безпека та порядок особовим складом відділення поліції номер три міста Бобринець в кількості вісім працівників.
Порушень ще не було на цій.
Ні, слава Богу, не було.
Під час змагань чергує бригада екстреної медичної допомоги.
Це аптечка першої медичної допомоги. В наявності бинти, шприці, ну, щоб оказати першу медичну допомогу, обезболюючі від тиску, перчатки, бинти, все. Ми оказуємо першу медичну допомогу. В якому плані? Якщо щось переломи і так далі, ми відправляємо, визиваємо скору, відправляємо в больницю. А так то ми тут ссадини, першу допомогу оказуємо.
Першими стартують учасники змагань, яким від сорока п'яти до п'ятдесяти років. Спочатку їх дев'ятеро.
Мотоцикли і учасники діляться на класи. Що таке шістдесят п'ять, п'ятдесят, вісімдесят п'ять – це об'єм двигуна. Маленькі їдуть дітвора п'ятдесят кубіків, чуть постарше шістдесят п'ять і так далі, і так далі. Аматори, ветерани їдуть там і двісті п'ятдесят, і чотириста п'ятдесят кубів. В кожному класі свій час. Допустим, їдуть п'ятдесят кубіків, їдуть сім хвилин плюс два кола, шістдесят п'ять – десять хвилин плюс два кола. Аматори і ветерани, і емікси, вони їдуть по двадцять хвилин плюс два кола.
Віктор Вовк під час перегонів травмувався і зійшов з траси. Його оглядає лікар екстреної допомоги.
Ну, наче ж кістка ціла, пробуй.
Та ну да. Та воно боліло.
Ні, воно просто все красне, це гепнуло сюди мені, о, оце сюди мені.
Тут не болить?
Ні.
Ні, це це ушиб просто, нічого страшного.
Мотоцикл. Це мотокрос, все буває.
А як занесло чи як?
Трошки впав. Занесло.
Ви себе як відчуваєте зараз?
Хорошо. Не вперше. І не востаннє.
Прийшла з донькою подивитися перегони бобринчанка Світлана Скрипник.
Ми дуже раді, що в нашому місті є такі організатори, які це створюють. Взагалі полюбили. Я подивилася, як діти це роблять, це взагалі супер.
дванадцятирічна Карина Мельнікова мотокросом займається шість років. Спочатку, говорить, боялась цього виду спорту.
Страшно було, не хотілося, але поїхали ми на гонку, там була дівчинка із братом. І помню, вони їздили, то як брат упав, то вона під'їхала до нього, стала і ждала, поки він встане. І тоді, коли він встав, завівся, і вони тоді разом поїхали. Ну, мені дуже сподобалося, і я зрозуміла, що дівчатам теж можна їздити, і захотілося також.
Третій етап Кубку України з мотокросу відбудеться в кінці вересня у Житомирі. Анна Добрань, Олександр Донцов. Новини на Суспільному. Кіровоградщина.